Всім привіт! Я Монока, і в цьому відео я покажу вам, як малювати на джинсовій жилетці стан всіх українців. Давно це хотіла зробити, а тепер мій чоловік подарував мені лампу зі штативом та за допомогою подруги фарби опинилися під моєю рукою. Свою джинсову жилетку я знайшла у секонд-хенді, тому малювати на ній буде не так лячно. В цьому відео я покажу вам декілька нюансів, які треба враховувати при малюванні. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною.
Спочатку у нас дуже важливий момент – це підстелити щось під сам виріб, щоб малюнок не передрукувався на іншу сторону, якщо ж, звичайно, ви не плануєте робити дві сторони. Потім потрібно зробити білу подкладку, хоча особисто я цього робити не стала, просто на тяп-ляп зробила собі приривісте тло. Можу сказати одне: якщо ви хочете, щоб ваш малюнок був максимально яскравим, зробіть її. Загалом, ось таким чином ми, виходить, зробили собі полотно для подальшої роботи. Фарба, яку я використовую, одна з найпопулярніших. Її можна знайти майже в кожному магазині для творчості. Перше, на що ж, звичайно, потрібно звернути увагу, це на самі фарби. Вони повинні бути акрилові по тканині, саме по розпису по текстилю. Так, можна використовувати і найпростіші акрилові фарби, але наскільки довго протримається ваш малюнок на виробі? Тим паче, що ви ж цю річ пратимете, і якщо ви хочете розмалювати одяг на один-два рази, можете використовувати звичайний акрил. Але якщо хочете, щоб виріб служив вам довго, обирайте акрил по тканині і бажано однієї фірми, тому що ми розуміємо, що змішувати їх між собою можна, але як поводитимуться фарби різних фірм при змішуванні, передбачити дуже складно. І ще один дуже важливий момент: для того, щоб нанести акрил на тканину, потрібно обов'язково випрати свій виріб та висушити, щоб він сів, тому що при носінні ми часто розтягуємо речі. За допомогою трафарета я перенесла герб на жилетку та дописала те, що й хотіла. Далі розфарбовуємо. Сподіваюся, як користуватися фарбами розповідати не потрібно. Єдине, чим відрізняються акрилові фарби по тканині від звичайних акрилових, це тим, що з останніми ваш малюнок би дуже швидко змився. Ну і, напевно, найважливіше питання, яке дуже часто задають, чи не змивається сам малюнок при пранні. Ні, малюнок буде служити вам дуже довго, але, звичайно, є ж свої правила. Прати потрібно акуратно, в пральній машині ставити делікатний режим і не прати при температурі вище 40 градусів. Після нанесення малюнка потрібно почекати повного висихання, приблизно десь 24 години.
Як ви бачите, в мене вже все висохло, і наступним етапом я прогладжую через бавовняну тканину наш виріб протягом приблизно 5 хвилин в режимі без пару. Тоді фарби просто остаточно вберуться в матеріал і за рахунок цього малюнок протримається дуже довго.
Ну ось такий результат в мене вийшов. Будемо лякати русню. Якщо ви теж хочете спробувати, то не бійтеся. Головне, враховуйте усі нюанси. А якщо хочете, щоб щось подібне для вас зробила я, тоді пишіть мені в Instagram. Ссылку на нього я залишу в описі під цим відео. Ні, не угорі, а унизу. Якщо вам теж сподобався мій результат, то ставте лайк, підписуйтесь на мій канал та не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. І до нових зустрічей! Слава Україні! Героям слава!